Всім привіт! Це остання п'ята частина будування станції під назвою. Це дуже велика станція. В прошлих чотирьох частинах ми зробили ось це. Дуже красиво. Але я взнав, що в реальному житті переходу ще немає. Я його побудую, коли він вже з'явиться. В п'ятій частині ми зробимо лифт. Поїхали! Я вже зробив невелику заготовку. Ось тут невеличка заготовка. Знизу йде уверх. Треба зробити 2 на 2. І йдемо далі. Нам потрібно взяти ось цей, ось цей, ось це, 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 A і ось це. Не зрозумів, але... А, ні, все добре. Поїхали. Ми спочатку ставимо ось цей блок. Ставимо ось це. На другому поверсі робимо також ось це і це. Все, нам це більше не потрібно. Тепер ставимо ось так. Спочатку темне, потім світле. Ставимо один блок від верха, знов темний. Натискаємо ось сюди, сюди. Добре. Тепер натискаємо сюди, сюди. Це прекрасно. І натискаємо вже цим. І тепер ми можемо ставити двері. Йдемо уверх. І знов ставимо двері. Дуже добре. Тепер нам потрібно натиснути сюди, і лифт приїде. Заходимо, натискаємо на Я, натискаємо вниз, їдемо вниз.
Ось так ми зробили цей дуже красивий лифт. Але нам потрібно взяти ось так. Так можна зробити безліч етажів. У нас тепер є ось такий лифт. Але ми зробимо ще один. Але вже ось тут. Ставимо 4 блоки. Робимо ось таку кабіну. Це вбираємо. Робимо ось так. Є. Робимо так уверх. Робимо ось так. Дуже добре. І знов робимо ось таку кабіну. Вже 3 блоки в висоту. Беремо ось це, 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 знов це. І ставимо. Ставимо. Добре. Ставимо. Йдемо униз. Знову ставимо. Ставимо. Прекрасно. Беремо ось це, це, це. Поїхали. Бачимо, що щось не так. Таке, на жаль, буває. Нам треба зрозуміти, з якого боку він буде стояти. Дуже незрозуміло. Не хоче, теж не хоче. Ось тут хоче, але не з того боку, який нам треба.
Беремо ось так ставимо. Добре. Є. Поручень. Один блок зверху ставимо. Ставимо тепер двері. І вже ж ось так. Ось так. Ставимо. Натискаємо. Трохи треба почекати. Їдемо униз. Добре. Тепер ставимо ось так і ось так. Дуже добре. 5 верхній поверх. Їдемо. Щось не так. Тому що нам потрібно встановити ось так. Добре. Натискаємо. Знов натискаємо, ставимо. Дуже швидко спускаємося. Ламаємо, ставимо, ставимо. Добре, знову я. Верхній поверх. Їдемо. Приїхали. Відкриваємо. В нас дуже красиво вийшло зробити ось так. Ставимо ось так. Тепер можемо, наприклад, взяти ось це, зробити ось так. Дуже добре. Тепер ставимо, беремо, беремо, ставимо ось так.
7 є, підійде або ні. Це у нас 4 блоки. 1, 2, 3, 4. Є ще більше. 70. 1, 2, 3, 4, 5. Дуже дивно. О, є. Тепер беремо кисть, натискаємо настройки, натискаємо Lift. Є. Натискаємо знову Lift. Є. Вниз, вверх. Беремо і також з цієї сторони це робимо. Yes. Беремо lift, беремо lift. Lift. Є. Ось так красиво в нас вийшло. Далі можна робити верх, як забажаєте. Але це не все. Є ще останнє. Поїхали униз. Є. Можемо вийти. І ще ось тут знову встановити це. 1, 2, 3, 4, 5. Ставимо ось так. Дуже добре. Тут можемо ось так зробити. Дуже добре. Знову вбираємо, встановлюємо і також робимо лифт. Лифт, потяг. Все. З цим ми все зробили.
Але це не все. Тепер йдемо в панель станції, добавити, виділяємо цю величезну станцію. Колір червоний. Я іншу мову. Станція Дарниця. Готово. Маршрут 1. Поїхав. Ось так. Ось так. Ні. Я не зробив ще одну річ. Я не з'єднав шляхи. Це нічого страшного. Нам потрібно взяти це, натиснути, відлетіти, відлетіти, натиснути. Поїхали. Є. Натискаємо тепер це. Беремо, натискаємо, відлітаємо, натискаємо, натискаємо, полетіли. Ось так. Ось так. Дуже добре. Маршрут 1. Робимо в нас ось так. Натискаємо спочатку Це, це, ось це. Готово. Депо 1, 1. Добавити. Дуже гарно. Летімо на нашу станцію.
Вбираємо все. Трохи треба почекати, поки сюди приїде наш потяг. Можемо йти наверх. Почекати тут, поки приїде наш потяг. Треба трохи почекати. Спускаємося униз. Треба ще трохи почекати. Потяг, він же їде. Не зрозумів. А звідки приїхав цей потяг? Трохи почекаємо, поки він знов приїде. Можемо ми в нього заходимо, сідаємо. Треба трохи почекати. Трохи чекаємо. Це наступна зупинка станція Чернігів. Станція Чернігів. Можемо вийти, почекати трохи, але нам треба їхати на станцію Дарниця. Поїхали! Ця станція знаходиться не близько, а от і ця станція. Станція Дарниця. Ось наш потяг приїхав на цю величезну станцію. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!